В непростій ситуації ми опинились. Вашингтон Пост опублікувала статтю, в якій говорить про те, що від України будуть вимагати територіальних поступків в обмін на мир. А вірити цій публікації чи ні, вирішувати вам, але в Лондоні, в Лондоні в середу вже буде зустріч, на якій будуть Сполучені Штати Америки, буде Британія, будуть представники від Європи і буде Україна. Російської Федерації не буде. Сьогодні я мав запис на Фабриці новин, і у відповідь на питання, а чому такий формат, я фактично сказав так, як думав. Будуть тиснути на Україну. Будуть вимагати, щоб Україна погодилась на ті умови, які вже домовлені з Російською Федерацією. Недаремно туди літав Віткофф, і, напевно, це те, що може сьогодні Путін запропонувати Україні. Ось а, коли було перемир'я Великоднє, то це була репетиція. Це не був жест доброї волі. Це була репетиція. І ми з вами це, ті, хто вміють думати, ми з вами це чудово розуміємо. Докладніше про це я записав відео, є в Телеграмі, є в Ютубі, хто захоче, подивитись. А, воно так і називається, це відео. США пропонують визнати, ну ви зрозуміли, що визнати, кому приналежне. Але я там розкриваю два моменти – де юре і де факто. Подивимось, що буде в середу, хоча Володимир Зеленський вже виступив і сказав, що визнавати не будуть. Тому що це суперечить Конституції. Правда, обмовився. Юридично не будемо. Але де-факто, ну що говорити про де-факто? Коли де-факто і так ситуацію ви бачите або слідкуєте за театром, за мапою того, що і є. Бережіть себе і не забувайте підписуватися.